Ви знаєте, як я люблю все, що пов'язане з натуральним камінням. В Pop-Top саме з'явилася нова колекція фігурок.
Це серія Let's One Юлії «Розкішні самоцвіти». В ній 7 героїв, серед яких один рідкісний.
Тут є аметіст, мій улюблений дорогоцінний камінь. Яке тут гарне пакування! Давайте наступну. Ну і така деталька на ніжки. І, до речі, в одній з 72 коробочок є особлива картка, яку можна обміняти на секретну фігурку. Якщо вона вам попадеться, вам треба буде відсканувати QR-код на пакування і далі вже слідувати інструкції. Я зараз потону в цих очах. Я думаю, ви знаєте, що фігурки дуже часто підробляють, тому для того, щоб знати, що це дійсно оригінал, в цій колекції треба дивитися саме на ніжку. Це говорить про те, що фігурка є дійсно оригінальною. Звертайтесь до Kiddy Sweet, це офіційний український дистриб'ютор, який нам постійно підганяє ось такі класні бренди. <laughs> Ну і не забудьте написати в коментарях, яка фігурка вам сподобалась найбільше, і підпишіться.